Стан – це інформація про замовлення, яка розраховується автоматично, виходячи з наявних в інформаційній базі даних, статус, оплата, наявність на складі. Наприклад, якщо по замовленню передбачається перерахування постачальнику авансу, буде встановлено стан, очікується передплата до надходження. Якщо замовленням передбачена купівля в кредит і товар вже прийшов на склад, система встановить стан самостійно, очікується оплата після надходження. А, у списку замовлень постачальнику існує можливість відбору замовлень відповідно до їх стану і автоматичної зміни статусу по виділених в списку замовленнях. Де це відбувається? Реєстрація оплати по замовленню. <clears throat> Ми заходимо знов в ен де е адміністрування, купівлі, умови та порядок оплати. І вибираємо там предоплата чи довільна оплата. І тоді вже в самому документі ми можемо побачити, а, які ми види оплат проставили. Да? Давайте ще раз зайдемо ен де е адміністрування, купівлі. <clears throat> Так, давайте ще раз. Де це у нас? Умови, порядок оплати. Так, купівлі. Ось, документи купівель. Ну, ми тут вже дивилися, так? Довільна кількість етапів оплати. От, і коли ми це налаштування зробили, ми вже тоді можемо побачити, що навіть в самій оферті ми це е, і фіксуємо, який буде у нас вид оплати. Повертаємося в оферту, відкриваємо її, умови купівель. Ось тут я проставила безготівковий аванс сто відсотків. Ви робите додати, обираєте, там, наприклад, аванс до підтвердження, предоплата. Аванс до підтвердження тільки сто відсотків. Тут ще може, давайте ще один поставимо предоплата. Там, два дні. Там, наприклад, тридцять відсотків. Спробуємо, чи проведе. Ось. Відстрочка по календарних днях. Тільки предоплата йде сто відсотків. Нам забороняє система ставити менше. Так. Ага, або один тільки вибрати можемо варіант. Давайте це заберемо. Тобто ви вибираєте тільки один варіант, і у вас вже в оферті по даному контрагенту, по постійному потоці даного Т М Ц буде стояти ось тут тільки йде по сто відсотків предоплаті, один день чекають.
І відвантажують. Так, це тут відображ... тут я показала, як воно створюється. Ви також в себе це зробіть. Якщо на підприємстві використовується контроль витрачання грошових коштів, то для оплати постачальнику попередньо необхідно оформити документ «Заявка на витрачання грошових коштів». Теж дуже цікава штука, це контроль грошей, контроль наших витрат. Ми йдемо в розділ ен де і «Казначейство». Ось, казначейство і взаєморозрахунки. І тут стоїть у нас пташечка, яку у вас вона не стоїть, ви маєте її проставити. Заявки на витрачання грошових коштів. Після того, як ви її проставили, у вас в купівлях, в розрахунках з постачальниками з'явиться документ оформлення заявок на оплату та заявка до погодження. Дуже важливий елемент в роботі з витратами. Тому BAS E R P дає нам можливість використовувати ці підсистеми. Оформлення заявок на оплату. Ось тут ми можемо їх оформити. Або, наприклад, давайте ще подивимося. Заявки до погодження. Так, теж погодити заявку, відхилити заявку. І ваш комерційний директор чи фінансовий директор переглядає заявки на оплату і або погоджує, або відхиляє. Ми колись це робили в Google Excel, а тут все в E R P-системі можна використовувати. Якщо оплата виконується в кілька етапів, заявка буде сформована на несплачений залишок на поточному етапі. Якщо заявки на оплату не використовуються, документ замовлення постачальнику стає розпорядженням на оформлення відповідних документів списання грошових коштів. Оплата за етапом кредит після надходження оформляється після фактичного надходження товарів на склад. І закриття замовлення. От я вже вам показала, да, що ми закрили замовлення, тобто виконали всі товарні фінансові зобов'язання, аж тоді ми можемо ставити статус закрито. При закритті замовлення можна скоригувати ціни в замовленні відповідно до реальних цін поставки товарів. Для цих цілей призначена команда «Ціни і знижки» скоригувати ціни по надходженню. Ми можемо це також зробити через ен де і адміністрування, настройка розділів, купівлі, замовлення постачальників. І там є опція не закривати замовлення постачальника, що надійшли частково, і не закривати частково оплачені замовлення постачальникам. Тоді буде проводитися контроль оплати і поставок по замовленню. Закрити замовлення користувач зможе тільки, якщо всі роботи по замовленню постачальнику завершені. Товар повністю отриманий і оплачений постачальнику. Якщо постачальник не зміг поставити які-небудь позиції по замовленню, то їх слід скасувати. Є сервіс з автоматичної установки ознаки скасування для всіх непоставлених постачальником позицій.
Якщо встановлена функціональна опція в Н Д І адміністрування, купівлі, замовлення постачальникам, причини скасування замовлень постачальників. Дивимося. <clears throat> Н Д І адміністрування, купівлі, замовлення постачальників. Ось, проставте, будь ласка, тут пташечку причини скасування замовлень. Тоді ви зможете бачити м, інформацію, так? Давайте. Купівлі. І ось у нас є причини скасування замовлень постачальникам. Е, Створити. У вас тут є автоматично в програмі налаштовано отклонення при прийомці товарів, допустим, так, відкрили, Опис, описуйте. А можете собі створити. Прострочена продукція. От я створила прострочена продукція через постачальника. І я тут розписую причину, що по чим настає справжнє чому. Так, це зробите, щоб знали, де воно знаходиться в домашці. Ось, далі поїхали. <clears throat> Є ще у нас е, аналіз причини скасування, так, щоб е, роз- розписати і зрозуміти, чому були с- скасовані. Це коли буде повернення. Ми будемо з вами зараз виконувати, і на підставі повернень там буде акт складатися і розписуватися ам, причина. Ось тут ми можемо ще щось дописати собі. Ось так виглядає м, аналіз причин скасування замовлень. Тобто текст, який має бути а, в даній позиції. Довіреність на отримання товарів. А, Є у нас форма два, це довіреність типова. Застосовується документ довіреність на отримання товарів. Можливість використання довіреностей визначається функціональною опцією. Н Д І адміністрування, казначейство, видані довіреності. Давайте подивимося. Н Д І адміністрування, казначейство. І тут ми бачимо внизу у нас є м, менюшка. Так? Ставимо прапорець видані довіреності на отримання Т М Ц. <clears throat> Коли ми це зробили, ми в купівлях уже бачимо, що у нас з'явилися довіреності. Ось ви маєте їх також створити по практиці. Створюємо довіреність. Так, заходимо в програмку, буду вам показувати. Кнопочка «Створити».
А, ну, можна обрати підставу, замовлення постачальнику. <clears throat> У нас є замовлення, ми з вами створили. Вибрали <clears throat> на отримання від ТОВ місяць через фізичну особу. Тут уже по фізичній особі підтягнеться посвідчення особи, паспорт. Банківський рахунок компанії підтягується, термін десять днів, і з сьогоднішнього числа на десять днів, по, подоки буде діяти довіреність. Товари ми можемо заповнити або додати, так? Кількість давайте прописуємо десять кілограм. <clears throat> Все. Ось наша довіреність готова. Проводимо довіреність, можемо її роздрукувати. От, і зареєструвати. Ось у нас вони будуть тут знаходитись. Це довіреності. І ще давайте ми з вами переглянемо документ надходження товарів і послуг. Він у нас буде знаходитися в купівлях, документи купівлі. Кнопочка «Створити». Дивіться, я тут створювала уже. Ви створюєте новий документ. Це повернення, ось. Так, ось тут можна поставити галочку, і у вас буде надходження по замовленню підтягуватись з самого замовлення. Але так як там можуть бути різні нестиковки, то краще тут її не ставте. Ви набиваєте десять позицій: м'ясо, сало, сіль, м'ясо курки, глюконат натрію, емульгатор, загущувач, кісткова маса, жир, плівка. Проставляєте ось ці, цю кількість, ціни, все. І проводите документ. Бо коли ми будемо робити на підставі замовлень,